2 тижні тому на сесії міської ради депутати більшістю прийняли рішення передати в оренду підприємству «БУК-ТБ» земельні ділянки по вулицях Зелена та Декабристів. Торік підприємство набуло право власності на будівлю за адресою Зелена 5Б. Згідно земельного та цивільного кодексів, міська рада зобов'язана надати в оренду цю земельну ділянку на тих самих умовах і в тому ж обсязі, що були у попереднього користувача, в якого був укладений договір із міською радою. Однак чиновники земельного департаменту з невідомих причин гальмували оформлення документів впродовж півроку. За попередніми підрахунками, через такі дії бюджет Чернівців втратив майже півмільйона гривень. На сесії депутати навіть рекомендували підприємству організувати там оптовий ринок сільськогосподарської продукції.
Цьому підприємству потрібно надати земельну ділянку і рекомендувати йому, або, можливо, якщо погодиться керівництво підприємства, сьогодні прийняти рішення про організацію на території, ні на якому разі не на вулицях, ні в якому разі не на тротуарах, а на території цього підприємства організувати сільськогосподарський ринок по продажу сільськогосподарської продукції і загнати всі автомобілі, які там стоять на вулиці, загнати туди і нехай там торгують. Розумієте, навести там порядок.
Питання щодо цієї землі набрало розголосу ще декілька місяців тому. Тоді міською владою була створена спеціальна комісія, яка запрошувала підприємців перейти з Зеленої на восьмий сектор Калинівського ринку.
Зачем нам переводити на цей переводів? Ну до чого це?
Чернівчани запевняють, що вже давно звикли до цього місця. Та й розташування в нього краще, тому переходити чи то на Калинівський ринок, чи то на Добробут бажання не мають. Після невдалої спроби міський голова зробив дубль два. Олексій Каспрук доручив створити на Зеленій ярмарок, а збирати гроші відправили контролерів з Калинки. Спочатку влада обіцяла створити тут комфортні умови, проте нічого так і не зробили. Відповідно, платити гроші невідомо за що люди відмовились.
За що їм платити, ви скажіть? Оце мені. Люди зробили це для людей. А Калинівський, що вони хочуть взагалі? За що їм гроші платити? За що?
Початок ярмарки повинні оголошувати за 10 днів, за 14 днів, класти палатки. Коли хотять десь зробити ярмарок, навіть приходять на ринки. У Києві, де кажуть, от на такій-то вулиці має бути ярмарок. Попереджують за 10 днів. Який тут ярмарок, якщо тут люди роблять для людей, для ринку?
Люди стверджували, таким чином очільники міста просто перерозподіляють вплив на ринки. Адже Калинка, Добробут, ринок Верхній на вулиці Героїв Майдану, ринок Газприлад на Дубінській, ринок Головний на Ентузіастів та ринок Нива на Гравітоні – всі ці об'єкти контролює одна бізнес-група – однопартійці мера.
Та вони вже знають, скільки років хочуть перенести. Та ви скажіть, ви знаєте, скільки років переносили нас туди? От скажіть, от скільки років цей базар вже тут у Чернівцях, от скажіть, де є десь якийсь нормальний базар, оптовий базар в этом городі? Ну немає в этом городі. Ну ці люди почали робити тут якийсь базарчик.
Ну, бо він не прав тоді, якщо не можна. А чого не можна? Бо наш якийсь Яценюк хоче, щоб на добробуті. Оце все виходить.
Стосовно добробуту, до речі, я вже колись чула про добробут.
Ну, бо це Калінка, це все одна мафія.
Продавці розповідають, обрали саме це місце, адже тут хороша транспортна розв'язка, а також всі чернівчани звикли до нього. Крім того, люди запевняють, підприємство «БУК-ТБ» дбає про благоустрій. З території вивезли сміття, встановили тротуарну плитку, завершується підготовка санвузлів.
Зробили удобство для торгівлі, так це є. І поклали бруківку, і можна і в дощ торгувати, і принаймні ще якби накрили, це був би великий плюс ще до того. Я позитивно ставлюся. Принаймні в базарі цього не було, бо було болото, і саме можна зайти, можна побачити.
Та вже у понеділок, 29 вересня, міський голова накладає вето на рішення сесії про передачу землі та організацію там ринку.
Міським головою підписано розпорядження про зупинення дії відповідних пунктів рішення, яке стосується саме передачі в оренду ТОВ «Букбуд» цих площ, які вони вважають, що право на них здобули в зв'язку з набуттям права власності на об'єкти нерухомості по вулиці Зеленій.
Олексій Каспрук вже не вперше ветує рішення сесії, які нині оскаржуються у суді. У випадку магазину на проспекті Незалежності, у якому підприємець зробив невід'ємні поліпшення та претендував на викуп, суд прийняв рішення вето міського голови скасувати.
Є відповідний судовий позов. Власне, підприємець, який є орендарем, не погодився з розпорядженням про зупинення дії і подав відповідний позов, який сьогодні знаходиться на судових розглядах.
Ну, наскільки мені відомо, там є, що в якійсь інстанції він вже виграв суд?
Першу інстанцію, а ми відповідно подали апеляцію.
Відповідно до регламенту, щоб подолати вето міського голови, потрібен 41 голос. Сесію планують провести найближчим часом. Минулого разу підприємці запевнили, вони готові відстоювати свої права, оскільки мотиви міського голови вважають нещирими.
Ми ходили відстоювали, так чого вони не йдуть за людей, а проти людей постійно? Скажіть, будь ласка. Ну чого вони йдуть проти людей?
Тому очевидно, що підприємці також прийдуть на сесію, аби спитати Олексія Каспрука, чи насправді він зацікавлений у упорядкуванні торгівлі, створенні належних умов для бізнесу та чернівчан, поповненні міської казни. Оскільки, на думку людей, ця ситуація нагадує кулуарну боротьбу за вплив на бізнес. Питання, чиї інтереси переможуть міста чи однопартійців міського голови, залишається відкритим. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.